Доброго дня! Мене звати Володимир. Сьогодні ми перебуваємо на локації АгроАрена Умань, 20 червня. Зупинимося з вами на технології вирощування соняшника, тому що в нас в цьому році є що вам продемонструвати. А саме з портфоліо нашого з'являється вже два нових гібриди – це Бельведер та Еленіс. Про характеристики даних гібридів ви можете прочитати на нашому офіційному сайті або у електронному додатку «Асистент агронома». Щодо термінів посіву, це було 5 травня. Відповідно, ми висівали густоту 65 тисяч схожих насінин на гектар, але за рахунок того, що все-таки волога була рвана та була присутня грудочка, фактично ми маємо на наших варіантах десь близько 61 схожої рослини на гектар. Щодо живлення, що ми тут проводили, це комплексне живлення НПК Діамофоска 150 кг на гектар під оранку і відповідно ще додавали трошки карбаміду 100 кг на гектар для того, щоб у нас комплексне було живлення саме цієї культури. З посівом ми застосовували 120 кг яри-міли відразу ж туками сівалкою Kuhn Planter 3. Щодо глибини посіву, то висівали соняшник на глибину 5 см. Відповідно, щодо захисту даної культури, то знову ж таки в першу чергу наголошую на гербіцидних схемах захисту, тому що захист проти бур'янів на сьогодні це 80% вашого успіху у вирощуванні соняшника. Тому перший варіант виключно досходове застосування Челендж 2,5 плюс 1,5 літри харнесу. Ще на одному з варіантів Челендж 2,5 плюс 1,5 літри застосування Аспекту Про. Так як в нас з'явився в портфоліо Еленіс, це гібрид, який за технологією Clearfield Plus, то я вам продемонструю, як виглядає він при застосуванні 2,5 літрів гербіциду з діючими речовинами імазамокс та імазапір у фазі 2-4 листочків. І в порівнянні, як виглядає схема з нашим челенджем, теж раннє застосування в нормі 1,7 літрів на гектар плюс прилипача 1 літр на гектар у фазу В2, В4 або у 2-4 справжніх листки. І далі, знову ж таки, за рахунок того, що челендж не має дії проти злакових бур'янів, то ми це все підчищали за допомогою діючої речовини хізалофоп-П-етил у фазу 6 листків. Відповідно, стосовно фунгіцидного захисту, ми вже теж на даний момент попрацювали. У фазу 8-10 листків ми вносили Фокс у нормі 0,75 літрів на гектар в баковій суміші із ріст-регулятором Церон. Знову ж таки 0,75 літрів на гектар. Тому я вас запрошую до огляду ділянок, як у нас в цьому році спрацювали ґрунтові гербіциди та що ми досягли за допомогою бакової суміші Фокс плюс Церон.
Вашій увазі перший варіант захисту, який в нашому портфоліо рахується класичним для захисту соняшника, це застосування челенджу в нормі 2,5 літри на гектар плюс 1,5 літри харнесу для того, щоб все-таки підсилити дію проти злакових видів бур'янів. Ви можете бачити, що в принципі, як на цей рік доволі сухий, спрацювала схема, все-таки я рахую, що на тверду п'ятірочку, тому що в нас міжряддя всі чисті, поодиноко десь присутній злаковий бур'янець мишій, поодиноко десь присутній гірчачок берізковидний, лобода. Проте, якщо взяти в цілому фон, то все-таки ми бачимо, що незважаючи навіть на посуху, челендж відпрацював на всі 100%, а клоніфен, діюча речовина, все-таки для неї необхідно досить багато вологи для того, щоб вона працювала. Ну і знову ж таки харнес підсилив його по злаковим видам бур'янів. Також звертаю вашу увагу, що соняшник ось такий доволі низький, вирівняний та низький. Чому так? Тому що ми тут застосували Церон разом з Фоксом. В першу чергу, чому ми це зробили у фазу 80 листків? Тому що соняшник уже зімкнувся в рядках, і в нас відбувалося механічне пошкодження листя. Тобто листок об листок терся, і так звані плями ось такі некротичні формувалися. Тобто це відкрите джерело для потрапляння інфекцій, таких як фомоз та септорія. Тому ми, не очікуючи вже сильного зараження даними хворобами, ми застосували Фокс як більш профілактично. До речі, Фокс має в своєму складі протіоконазол та трифлоксистробін, тому доволі прекрасний продукт для профілактики і достатньо потужного лікування, який підходить для як однократного внесення, так і двократного. Також застосували Церон, оскільки на сьогодні в технології вирощування соняшника такий елемент, як морфорегулятор Церон, не зробить вам прибавки врожайності. Він збереже той напрацьований вами потенціал, той фундамент, який ви закладаєте ще на начальних етапах розвитку. І дозволить вкоротити міжвузля, дозволить потовщити стебло, зменшити парусність, краще розвинути кореневу систему, щоб менше почувати ось цей дефіцит вологи в самі критичні періоди росту та розвитку його протягом вегетації. Також стосовно норми застосування, чому 0,75? Як ви бачите, що якщо ми візьмемо ось рослинку цю, вирвемо її і порівняємо з контрольною рослинкою, контрольна діляночка, де не був застосований Фокс, то ви можете бачити, що Рослини досить сильно відрізняються. Тобто тут Церон все-таки зробив рослинку компактнішою, кращий розвиток кореневої системи. Черешки більш коротші. Це говорить про те, що ми запрограмовуємо рослину краще використовувати ті елементи живлення, які були закладені вами в ґрунт, щоб краще все-таки використовувалися вони на формування кошика, тобто врожайної частини, ніж листкостеблової маси. Тому, як ви бачите, все вдалося доволі ефективно, і фаза застосування, якщо взяти в цілому по морфорегулятору, оптимальна, все ж таки я вам рекомендую 8-10 листків. Якщо взяти в цілому, коли можна, коли не можна, то від 6 до 12 листків у нас є вікно по застосуванню даного морфорегулятора. Але ми можемо вкоротити рослину як на 10 см, так і на 30. Тому найбільш компактна буде рослина все-таки при застосуванні церону в нормі 0,75-0,8 літрів на гектар у фазу 8-10 листків. Також ви можете бачити, що все-таки на контрольній ділянці, де не було застосовано ґрунтового гербіциду Челендж плюс Харнес, ви можете бачити, що присутня досить велика кількість як мишію, так гірчаку почечуйного, так само лободи і щириці. Тобто це говорить про те, що все-таки в порівнянні з контролем схема спрацювала на досить високому рівні. Також я запрошую вас до ще одного з варіантів, де гербіцид був внесений досходово. Наступний варіант – це застосування Челендж 2,5 літри на гектар плюс додавання аспекту ПРО у нормі 1,5 літри на гектар. Чому саме необхідно додавати аспект ПРО? Все-таки, якщо у ваших полях присутня доволі велика чисельність пасльонових видів бур'янів, а також низький або середній рівень засмічення амброзією полинолистою, то саме аспект ПРО підсилить челендж для контролю саме цих видів бур'янів. Як ви бачите, що в цьому році дана схема спрацювала на п'ятірку з мінусом або четвірку з плюсом. Чому? Тому що все-таки для діючої речовини тербутилазин не вистачило тієї накопичувальної вологи для повного формування екрану. Тому десь на цій схемці ми можемо бачити більше дводольних видів бур'янів. Проте, якщо взяти в цілому, то все-таки ми бачимо міжряддя практично чисті. І в порівнянні, наприклад, з контрольною ділянкою, якби ми не робили нічого і не застосовували гербіцид, так, ми можемо бачити, що соняшник тут вищий. Але саме основне – гербокритичний період. Від шостого листка в нас відбувається диференціація конуса наростання, закладається майбутній кошик. Тобто тут уже він відбувся в стресових умовах, коли бур'ян затінював Конкурував за поживу, за вологу, за тепло, за освітлення. Тому ви бачите, що тут занадто велика чисельність бур'янів, і соняшник просто тягнувся для того, щоб конкурувати за світло в першу чергу. І знову ж таки, він тут дещо нижчий. Чому? Тому що ми тут також застосували Церон разом із Фоксом для того, щоб зробити профілактику септоріозу, фомозу і знову ж таки провести морфорегуляцію для вирівняння посівів, щоб вони одночасно зацвіли. І, в принципі, ще один з важливих моментів: той, хто планує двократне застосування фунгіцидів, зачасту соняшник витягується понад 180 см і не дає можливість навіть самохідному оприскувачу з проставками зайти і провести фунгіцидний захист в оптимальну фазу середина цвітіння. Тому за допомогою церону ми зменшуємо висоту, і ви зможете вільно заїхати навіть при наявності свого оприскувача самоходного з висотою 150-170 см кліренсу, заїхати і вчасно провести внесення, тобто другий раз фунгіцидний захист. І ще одна зі схем доволі цікава, все-таки ми з вами проговорили про ґрунтові схеми, які на сьогодні є найбільш безпечними. Але складаються доволі часто такі погодні умови, які унеможливлюють нормальну роботу гербіцидів, не формується достатньо ефективний ґрунтовий екран і все-таки бур'яни прострілюють. Тому я вас запрошую до наступних двох варіантів, де я вам продемонструю, як працюють страхові схеми захисту або післясходові і що ми можемо досягнути за допомогою знову ж таки того самого челенджу. Будь ласка, давайте пройдемо. Один з варіантів, де гербіциди вносились уже посходово. За моєю спиною висяний гібрид Еленіс. Тобто це новий гібрид, який в цьому році в нас з'явився у портфоліо, який можна вирощувати за допомогою технології Clearfield Plus. Ви можете бачити, що тут, в принципі, у фазу V2, V4 ми попрацювали гербіцидом, до якого даний гібрид стійкий, з діючими речовинами імазамокс, імазапір в максимальній нормі. І я хотів би вам показати, що все-таки Еленіс має досить гарну стійкість проти цього гербіциду, тобто він не пригнічується. Ми контролюємо бур'ян, який був на момент внесення, а тут ви можете бачити переважну більшість присутніх гірчака почечуйного, також є лобода, деякі види є злакових бур'янів. І знову ж таки на контрольній діляночці ви можете бачити, якби ми не попрацювали даним гербіцидом, в принципі, то це призвело б до того, що соняшник все-таки стресує, і це не дозволяє йому максимально реалізувати свій урожай. Тобто на контрольній ділянці, знову ж таки, ми можемо бачити, що дуже багато присутніх тих бур'янів, які на момент внесення не були проконтрольовані, і це заважатиме йому, знову ж таки, формувати доволі гарний кошик і мати гарну масу тисячі.
І також я вас запрошую до того самого Еленісу, який був висіяний та захищений за допомогою гербіциду Челендж уже по вегетації. Тобто після того, як в нас з'явився бур'ян, це була фаза В2, В4, 2-4 справжніх листки, ми застосували Челендж в нормі 1,7 літрів на гектар, плюс додавання прилипача 1 літр на гектар. Скажу, забігаючи наперед, що не треба на всіх полях працювати з такою нормою, вона не є сталою. Це все залежить від виду забур'яненості у вас на полях. Проте, якщо ми говоримо за хрестоцвіті види бур'янів, свиріпа, редька дика, ми можемо контролювати за допомогою челенджу 1,3 до 1,5 літрів на гектар. Якщо ми говоримо за падалицю ріпака, то тут знову ж таки, як практика показує, оптимальна фаза застосування. Не дивимося на соняшник, а дивимося на ріпак. Ловимо його у двох справжніх листках, і це має бути норма 1,5 літри челенджу плюс 0,5 мінімум прилипача меро, тому що все-таки падалиця ріпака має достатньо потужний восковий наліт, і тут проблематика може бути у фіксації діючої речовини. За допомогою меро ми фіксуємо діючу речовину, не дозволяємо за короткий період часу, щоб вона випарувалася, а все-таки на олійній основі краплина фіксується і поглинається вся бур'яном. Тому ми тільки в такому випадку доб'ємося досить високої ефективності. Якщо ж ми говоримо за лободу, наприклад, уже більше як 4 листки, гірчаки, гірчак почечуйний, гірчак берізковидний, то знову ж таки необхідно орієнтуватися вже на вищі норми 1,7, 1,8 літрів на гектар з додаванням прилипача. Але все-таки я хотів би вам продемонструвати, що в цьому році дійсно була спека повітряна. І знову ж таки соняшник – це як живий організм, він теж зреагував не так, як в минулому році. Тобто, судячи по плямистості, яка присутня на листках, ми можемо бачити, що цієї плямистості доволі багато. Але, по крайній мірі, сама основна перевага челенджу, що після застосування, як ви бачите, за моєю спиною немає бур'яну, чисті міжряддя. Тобто ми бур'ян проконтролювали і навіть незважаючи на ось ці хлорози, соняшник продовжує свою вегетацію. Ми тут також застосували нещодавно церон, тому ви можете бачити дещо такі білі пазухи, і це насправді є природня реакція після застосування морфорегулятора, тому що інколи він навіть може втратити тургор десь близько до 4-5 днів. Але при цьому всьому потім він от якраз от робить перепад між висотою і стає коротшим. Це абсолютно ніяк негативно не впливає на врожайність. Але якщо повернутися до челенджу, все-таки ми можемо бачити, що ми тут вносили, на момент внесення було 2, 4, 4 листки присутні.
Далі соняшник не зупинився, він викидав нові, формував пари листків, тобто після застосування челенджу він не сидів на місці, він продовжував свою вегетацію. Тому, як ви бачите, в цьому році, навіть незважаючи на те, що тільки було застосовано челендж по вегетації, без ґрунтових схем, схема виявилася доволі ефективною. З практики скажу, що челендж, в принципі, можна застосовувати від фази сім'ядоль до фази зірочки. Знову ж таки, ми маємо контролювати бур'ян на самих ранніх етапах його розвитку. Тому я вам рекомендую, якщо ви хочете проконтролювати ефективно бур'ян, не зважайте на фазу розвитку соняшника. Дивіться в першу чергу на фазу розвитку бур'яна і потім уже приймайте рішення по застосуванню даного гербіциду. Не можна комбінувати з грамініцидами однозначно. Тому ми тут застосували челендж і на п'ятий день ми застосували грамініцид. Це має бути витримка в 4 дні, для того, щоб не підсилювати фітотоксичність на соняшник і проконтролювати заодно як дводольні види бур'янів, так, як ви бачите, вже і злакові види бур'янів, вони є вконтрольовані. Тобто ми бачимо, що ми спалили як лобода, яка була вже в труху, вона просто розсипається, так і вже ми допалюємо злаковий вид бур'яну, ми маємо чистий посів, а це буде запорукою розкриття доволі гарного потенціалу нового гібриду в нашому портфоліо Еленіс. Тому, шановні аграрії, надіюся, дана інформація стане вам в пригоді. Я вам дякую за увагу та до зустрічі в полях.